Друзі, моє вітання. Дикий Кут вітаю вас, бажаю вам здоров'я. І в сьогоднішньому відео ви побачите, як перевірити у кози, буде рогата чи не буде рогата. На місці рожок, де їхні рога будуть, берете і починаєте, придавлюючи, придавлюючи, поводить пальчиком. Тобто це виходить, от на прикладі, як на моєму пальці. Якщо шкура буде отак ходити, то рого, рога не буде, вона буде не рогата. А якщо шкура отак не ходить, то значить буде рог на тому місці. То значить прийдеться його випалювати. Самий бистрий, самий е, вірний, так сказати, спосіб ви побачите в сьогоднішньому відео. Що нам для цього буде потрібно? Буде потрібно е, такі приспособи. Це горілка, одна, друга рукавички, е, алюмоспрей. І таку приспособу, яку хто додивиться до кінця відео, я розкажу, які тут розміри, як я її робив і що це таке. Цей метод обезрожування називається, є такі продаються навіть електричні, термокаутери, термічний, термічний спосіб. Фермерське життя, воно таке непросте. Надо десь переступити свої емоційний, емоційний стан свій, свої емоційні переживання і е, руководствуватися здравим смислом. І такі неприємні речі, які е, є в нашій роботі, це забій маленьких козлят, але це ми не будемо показувати. А така, такий момент, як обезрожування. Давним-давно люди і таврували своїх животних, а, наприклад, щоб обозначити, а, наприклад, я знаю, на Кавказі, або де великі стада собирають овець, то вони делають надрези на вухах, насічки делають. Це такий старий древній спосіб. Зараз це все біркування, чіпування, тобто біркують також. Якщо <coughs> бірку ставлять на вухо е- козленку, ну, либо якому-то животному, це теж не зовсім приємно. Але ми розуміємо, що здравий смисл, нам потрібно з цим боротися. Так як роги у коз це зброя, то нам для того, щоб вони не використовували свою зброю, нам їх потрібно убрати. І найкращий спосіб – це взяти козленка десятидневного до десяти днів. Чому такий? Тому що у них в цьому віці ще дуже-дуже маленький больовий порог, і взяти їх і обезрожувати.
Для чого мені машинка? Ну, підстригаємося. Значить, підстригати потрібна козленка. Те місце, де ми будемо випалювати йому рога, нам потрібно його підстригти. І ось, і, собственно, перша козочка, яка зараз буде обезрожена. Друзі, чесно, так не люблю цей процес, але розумію, що потім і козам, і дітям це небезпечно. Беремо, підстригаємо. Так, стій, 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 хорошо, стій. Сам момент, навіщо підстригаємо, щоб ми, е, щоб потім, ну, не загоралася і шкура, і менше воно заростало так, вокруг рога.
Может, быстрее будет.
І швидше заживає, ну, тоді швидше буде. Зараз, зараз будемо ми тебе коронувати. Будеш ти, як ти у нас перша дівчинка, принцеса, ми тебе коронуємо. А звати її Марта. Чому Марта? Тому що народилася вона першого марта. Як ви думаєте, козочка, яка народилася першого марта, як її будуть звати? Це, друзі, робота, звісно, така не для слабонервних, не для слабохарактерних. Не зовсім приємна, але розуміємо, що потрібно. І е, такий момент треба розуміти, що треба бути з цим дуже обережним. Обережним, тому що тут у нас недалеко вже будуть очі її. Такий салон краси для кіз сьогодні. Так, готова. Цю процедуру краще робити на голодний желудок і кормити потім козочку десь через годину, через дві, вже після цієї процедури. Процедура така не дуже гарна. Коза, козюлька має, може навіть втратити свідомість, але ми розуміємо, що вона маленька, зараз вона трішки помучиться, і ви побачите, вона одразу побіжить вже. Але, але це потрібно робити. В цьому мені допоможе мій незмінний помощник, надежда і опора Марешко Іван Андрійович. Іван Андрійович, це, це мій син. Так, добре. Для цього ми розкаляємо метал, наш термокаутер. Ванюша, держи, синочок, це твоя робота сьогодні. Фіксуємо козу ногами, є ящики роблять для того, щоб зафіксувати, щоб одна тільки голова була. Готовий, Ванюш? Готов. І зараз ми випалимо ці рожки. Держи, держи. Все хорошо. Все хорошо получилось.
Отут, друзі, оцей процес дуже важливий. Треба зняти оцю корочку і подивитися, щоб шкура ходила. Цим самим розкаленим металом ми, ми е, і дезінфіцируємо, і перепалюємо ті е, кровоносні сосудини, які будуть е, питати рог, і він потім не буде рости. В цьому возрасті це саме проще робити, тому що якщо козу обезрожувати в великому возрасті, то тоді, виходить, вона буде мучитися більше, ніж, ніж зараз. Наступну, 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 наступну. І тепер ми використовуємо алюмоспрей. Очі її закриваємо, очі її закриваємо. Я закрив її глаза.
Не, Ванины глаза.
Нормально, що там?
Я дуже, мені дуже подобається працювати з алюмоспреєм. Він такий і,
Для чего він тобі?
і обеззаражує, і запечатує ранки, він і все, і робить таку корочку. Все, така красива. Получилась у нас козочка. Жива і здорова. І буде обезрожена коза.
Почему в этом возрасте нужно?
В этом возрасте лучше, потому що ось вона навіть буде не помнити нічого. Зараз поп'є молочка ем, і не буде мучитися. А якщо, допустим, коза навіть зламує рог, коли здорова, вона може е, дуже-дуже кровоточити і, виходить, і в молокі падає, і може заболіти, і все. І рогами також, е, також вони можуть е, поранити другу козу, наприклад, вим'я, там, і щось іще, або спороти навіть живота. Так що діти граються з козами, і також це такий момент, да, може і ширнути, і в око попасти, і все. А зараз ця козочка вже у нас обезрожена. Е, на протязі, на протязі, ну, не знаю, скільки, недільки можна по, по, ну, наблюдати, звісно, якщо десь щось вона розіб'є, то опять запшикати алюмоспреєм і все. Краще всього мені подобається алюмоспрей. Все, коза готова. Вперед, іди до своїх собратів. Жалко, Марта, да? Мамі жалко тебе. Мені теж жалко, але що поробиш? Зато вже безрогая коза. Була рогата, стала без рога. Хвилина ділов, і коза без рога. А якщо резинками здорову козу обезрожувати, то вона, бідна, ходить місяць. Ми практикували раз такий момент, вона ходить, бідна, місяць, вона не їсть, вона теряє орієнтир, вона не пойме, що з нею твориться. В молоке, та яке там молоко, ми навіть можемо і не балакати. І потім, коли рог відвалюється, це все, то коза дуже боліє. А в великому стаді, звісно, краще без рог. Це в нашому. Це нам так подобається, щоб були кози без роги.
Е, є люди, кому подобаються рогаті. Хто додивився відео до цього моменту, до кінця, я е, казав вам, що скажу ж про цю трубку. Це термокаутер я взяв просто-напросто. двадцяту трубку. двадцять друга була труба. Заточив її, заточив її, щоб вона була на утонченні. Е, в глибину там, виходить, зараз я вам скажу, там десь п'ятнадцять міліметрів. п'ятнадцять міліметрів. І просверлив отакі чотири дирочки. чотири дирочки. Для того, щоб розуміння було, воно може і не потрібно, не таке вже там давлення, ну, щоб видно було, щоб гази виходили також сюди, при тому, коли висмалюємо ем, ці, цю тканину, коли ми висмалюємо. Прикрутив до деревиняки і все. І це оце вам термокаутер, горілка і трубочка двадцята, якою ми обпалили. Наступний важливий момент — це те, що да, повинна кожа, кожа ця вся повинна тут ходити навкруг цього рога. Коли припалюємо, ми бачимо, що ми перепалили тканини і там становиться таке біле, і воно все проходить. І все. До речі, у козлів і в англонубійської породи рогова пластина, вона ширша. А у, а у козлів тим паче, то тоді це випалювання робляться в виді восьмерки. Один і наперед трошки робимо отак ось, вроді би як восьмерку наперед. Раз, і ще раз, і з цієї сторони також. Тоді вийде як дві восьмерочки, і у козла також не буде осколка у рогов. Тому що буває, е, зад рога випалили, а перед основання не випалили. І тоді цей осколок росте, він може і впиватися, і е, ну, так неприятно, і таке ж некрасиво теж. Тому, друзі, Дикий Кут бажаю вам здоров'я і Божих благословінь. До наступних зустрічей. Пока! Та-ра-та-та-ран-тан-та-дам.